Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитись з вами, як я в'язала ось таку милу кицю. Я в'язала гачком. Зазвичай я в'яжу іграшки без схем, тобто маю приблизно свою власну схему з власного досвіду, але орієнтуюсь тільки на те, яка розміру в мене має вийти іграшка. Це відео буде детальним майстер-класом, і схему я записала в ході в'язання. Цього разу в мене була ціль, щоб на іграшку вистачило одного моточка пряжі LaVita Yarn Velur номер тисяча два. Це біла велюрова плюшева пряжа. І з цією задачею я справилась. У нас залишилося трошечки пряжі. Це подарунок для дівчинки, тому ми, мені хотілося, щоб іграшка була максимально ніжна. Я підібрала рожеву пряжу YarnArt Dolce номер сімсот вісімдесят один, в мотку сто грамів, ну тобто одна четверта моточка пішло. Якщо у вас є якийсь залишок пряжі, можете використовувати. А основної нитки в мене пішов не цілий моток. Наповнювача пішло в мене грамів п'ятдесят десь приблизно. Очі я взяла на безпечному кріпленні номер чотирнадцять. І ще мені в роботі треба була ниточка для оформлення носика. Це в мене була ось така рожева нитка, можна носик взяти теж на безпечному кріпленні, але я люблю такий з нитки носик. Також нам треба була котонова нитка для утяжки мордочки, треба, щоб вона була тон в тон з основною ниткою. Також чорна нитка котонова. У мене це YarnArt, ви можете будь-яку іншу взяти для брівок і вій. І контрастна нитка. Я не користуюсь маркером у в'язанні іграшок, тому що він мені заважає, я користуюсь контрастною ниткою. В'язала я гачком номером чотири. Також у в'язанні, у зшиванні деталей, тут в мене пришиті лише вушка, я використовувала голку велику. Пришиті лише вушка я в'язала спочатку нижні лапки, потім верхні лапки і вв'язала їх в тулуб. Тулуб з головою в нас суцільна деталь. Так як записати схему я вирішила вже під час того, коли почала в'язати іграшку, то вона в мене може трошки відрізнятися від інших класичних схем. Напишіть мені в коментарях, чи це дуже важливо, І чи це критично, правильно, неправильно. Буду рада бачити ваші коментарі, ваші відгуки. Відео я розділила на кілька частин для того, щоб було зручно шукати, яка саме деталь вам потрібна. В першій частині це буде в'язання ніжок і ручок, тобто верх, верхніх і нижніх лапок. Друга частина відео – це в'язання тулуба і вв'язування лапок в тулуб. І третя частина повністю голова – це в'язання голови, вушок, оформлення мордочки, носика, вставляння оченят на безпечному кріпленні. А в четвертій частині ми вже в'яжемо сарафанчик. Надіюсь, вам сподобалось моє відео, на яке я дуже довго наважувалась. Коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і не жалійте вподобайок. Отже, приступаємо до в'язання іграшки. Ця нитка не сиплеться, тому я роблю тут кільце амігурумі.
Спочатку в кільце амігурумі в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Затягую кільце, воно цією пряжею затягується дуже гарно.
Поставимо контрастну нитку.
Перший ряд в'яжемо шість прибавок, у нас буде дванадцять стовпчиків в цьому ряді. Друга прибавка, третя, четверта, п'ята, шоста. Слідуючий ряд пров'яжемо стовпчик без накиду прибавка. Слідуючий ряд у нас буде два стовпчики прибавка шість разів.
Пров'язали ряд. Зараз у нас двадцять чотири петельки в ряді. Слідуючий ряд в'яжемо двадцять чотири стовпчики без накиду і так само в'яжемо п'ятий, шостий і сьомий ряд. Далі в'яжемо восьмий ряд, дев'ять стовпчиків без накиду, три убавки і знов дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми зробили три убавки спереду на лапці.
І зараз ми зробимо ще одну убавку теж спереду на лапці. То дев'ятий ряд ми в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду, одна убавка і десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дев'ять нам треба. Убавка і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз у нас в ряді двадцять петель. Починаємо в'язати десятий ряд, десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий ряд. У нас будуть, буде кожен ряд по двадцять стовпчиків без накиду. Ми пров'язали тринадцятий ряд. Зараз будемо в'язати чотирнадцятий ряд, дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По центру робимо убавку.
І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І теж ще одна убавка. Слідуючий, зараз у нас в ряді вісімнадцять петель. Слідуючий ряд ми теж в'яжемо з убавками вісім стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо убавку. І далі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І у нас лишається дві петельки, ми знову робимо убавку. В ряді в нас ой, шістнадцять стовпчиків без накиду. Наповнимо нашу детальку холофайбером. Я наповнюю ніжки не повністю, а тільки ступню і так, щоб вона була до убавок оцих наповнена, а далі, щоб вона була порожня, так, щоб ніжки гарно складались на іграшці. Наповнили і будемо в'язати шістнадцятий ряд. Нагадаю, в ряді у нас зараз шістнадцять петель. В'яжемо шістнадцятий ряд. вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо убавку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В цьому ряді в кінці убавку не робимо, ми її зробимо на початку сімнадцятого ряду, для того, щоб було симетрично спереду ніжки і ззаду. Отже, сімнадцятий ряд. Спочатку робимо убавку і пров'язуємо тринадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, шість, тринадцять. Ще один ряд пров'яжемо чотирнадцять стовпчиків без накиду. Це вже буде у нас вісімнадцятий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотирнадцять. Зараз ми, так як убавки у нас були ось тут ззаду, нитка пішла в бік, центр змістився, тому ми зараз зробимо додаткові петлі зміщення, тобто, щоб у нас ниточка робоча була по центру, ми пров'яжемо ще один, два, дві петлі. У мене дві, якщо у вас більше, якщо у вас більше покосилася деталь, то можете більше пров'язати. Мені тепер треба, це останній ряд круговий. Зараз ми з'єднаємо дві е, сторони цієї ніжки. Нитку контрастну я можу трошки витягнути, вона вже мені не потрібна. З'єднуємо одну половинку петлі беремо звідси, одну половинку петлі беремо звідси. Пров'язуємо. Знов одну половинку петлі звідси, другу звідси. Два, три, чотири, п'ять і шість. Пров'язуємо, витягуємо нитку, відрізаємо, фіксуємо. Фіксую я підтягую сильніше ось тут нитку. Ось так її ховаю. І будь-де роблю ще такий внутрішня стіночка петлі, я роблю вузлик і витягую цей вузлик, витягую і підтягую його, і потім ниточку ховаю в детальці. Ніжка готова. Так як я зв'язала ще одну ніжку, таку ж саму, в мене вже їх дві. Приступаємо зараз до в'язання верхніх лапок для нашої іграшки. Теж робимо кільце амігурумі, в'яжемо шість петель, стягуємо петельку, тобто кільце, ставимо ниточку контрастну і в'яжемо в першому ряді шість прибавок. У нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. Перша прибавка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Прибавка, перший ряд дванадцять петель. Далі, слідуючий другий ряд в'яжемо через одну прибавку. Один стовпчик без накиду і прибавка. Перша прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта, п'ята і шоста прибавка. Зараз у нас в цьому ряді вісімнадцять стовпчиків без накиду. Четвертий, п'ятий і шостий ряд ми в'яжемо по вісімнадцять стовпчиків без накиду. Сьомий ряд. В сьомому ряді ми зробимо убавки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, одна убавка, друга убавка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Слідуючий ряд, восьмий. Теж зробимо одну убавочку по центру. Через сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна убавка. І дов'язуємо до кінця ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас в ряді п'ятнадцять стовпчиків без накиду, п'ятнадцять петель. В'яжемо слідуючих дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, слідуючих чотири ряди. В'яжемо по п'ятнадцять стовпчиків без накиду. п'ятнадцять. Це дев'ятий ряд. Ми пров'язали п'ятнадцятий ряд. В шістнадцятому ряді зробимо убавки спереду і ззаду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Убавка. один, два, три, чотири, п'ять. У нас лишається дві петельки, робимо убавку.
Наповнимо нашу лапку холофайбером. Так само ми наповнимо тільки низ. Зробимо ще дві убавочки і будемо тоді закінчувати нашу лапку. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, убавка. Дов'язуємо до кінця ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. До кінця ряду у нас п'ять. Ось тут у нас контрастна нитка мала би бути. До кінця ряду у нас п'ять, але ми бачимо, що у нас нитка пішла в бік, то ми зробимо ще одну убавку на початку слідуючого ряду, але це у нас буде заодно і петля зміщення. І зараз ми зв'яжемо наші дві сторони за півпетельки. Один, два, три, чотири. Я тут одну пропустила, але в нас тут утворилась само собою одна петелька на початку. один, два, три, чотири. Пров'язуємо четверту, відтягуємо нитку, відрізаємо, фіксуємо. У нас вже готові верхні лапки, готові нижні лапки. Будемо приступати до в'язання тіла і будемо по ходу ув'язувати ці лапки у в'язання. Ми їх не будемо пришивати, вони будуть ув'язані.